Ось така краса вийшла. Аромат, як у цих квітів. Солодкий, смачний і хочеться з'їсти. Сьогодні будемо робити сирні кульки. От взяла сир, він домашній. Я його тако трошки перетерла вилочкою, не блендером, ніде нічим. Беру пакетик ваніліну, пів ложки чайної солі, 3 столові ложки цукру. Ну, хто любить солодше, можна трошки більше. Я хочу трошки більше. У мене ложечки не повна, то я собі насиплю майже 5. І все, всиплю ванілін і яйця. 3 яйця. Все просто добре перемішати, так, і зараз вбиваю яйця. Далі додаємо гашену сіль, соду. Сода гаситься оцтом. Ложечку додала. І такий стакан трошки з горкою борошна. Це десь 200, може бути 250 грам. Все файно перемішуємо, виходить тісто і формуємо. Ось так перемішала, трошки вивела на стіл, притрусила борошно, перемішую. Виходить таке, як на сирники тісто. Дуже багато мукою не забивайте, бо не буде смаку сиру. І тепер просто відламую я собі, можна розрізати по шматочки і скручую колобки собі. Можна на столі, можна двома руками. І такі виходять ці шарики. Ось такі кульки у мене вийшли. Тепер поставили олію. Я взяла маленьке горнятко, щоб не використовувати багато олії. І, бачите, воно булькає, стукає помалу, не кидаючи, аби не попіктися. Будемо, оп, бачите, опускати. Чекаємо, коли посмажиться. Взяла мисочку, застілила рушники. Це не обов'язково, просто трошки, може, олії зійде. Бачите, як вона смажиться. Краса.